Пасажири хочуть якісного сервісу, а перевізники прибутків. Громадські слухання з приводу підвищення цін на проїзд у транспорті чи не вперше в історії міста зібрали аншлаг. Свої позиції прийшли захищати як підприємці, так і їхні клієнти. Перевізники оперували вже відомими аргументами: здорожчання пального та запчастин зробило їхній бізнес майже збитковим. А тут ще й кількість пільговиків з сумнівними посвідченнями зростає чи не щодня. Відтак ще раз наполягли. Просять вартість проїзду підвищити до трьох гривень і вози. Ти без обмежень лише пенсіонерів за віком, та й те з 11 до 14 години. Перевізники і водії, які разом працюють на транспорті, вони не захищені, тому що перевіз. Посвідчень багато, а нема нікому, нема кому перевірити і узнати, це дійсно чи не дійсно. Тобто посвідчення дійсне чи не дійсне. Я вам говорю відверто, що дійсно. Бо половина автобусів вже виїжджали в годину пік, потім десь ставали, потім ще щось, тому що не було можливості заробити навіть на паливо. Натомість мешканці взялися активно критикувати перевізників. кажуть, вкотре в тяжкий для країни час усі хочуть нажитися на простих людях, адже їм зарплати та пенсії на відміну від вартості проїзду ніхто не піднімає. У всіх, витрати. у всіх витрати, у всіх витрати, нікому не прибавили грошей і нікому не прибавлять. А ви хочете, щоб от вам дали, бо вам треба. А ви скоротили і їздити пенсіонерам і підняти ціну. А не можна обійти з чимось одним. Ще більше дісталося перевізникам за якість обслуговування. Нагадали неприбрані автобуси хамовитих водіїв і недотримання графіку руху на маршрутах. Оце розмова, що автобуси їздять до 12 години. Скільки раз хто стояв собі з 10? 10 до 11 чекав, автобуса виглядав, а їх нема. Бо водію невигідно їхати, коли нема пасажирів. Того має бути GPS має бути відео реєстратор спереді і в салоні. Я вже просто вбічаю за слово, я замахався говорити шоферам, шофер затушіть сіарету. Вони просто ігнорують це рішення. Музика. Тож це рішення просто ігнорується. Ну от мені неприємно слухати це його шансон. У підсумку громадські слухання перетворилися на суцільний балаган і компромісу між перевізниками та пересічними мешканцями досягнути так і не вдалося. Тепер долю вартості приїзду у маршрутках має визначити міський виконавчий комітет.